Житомирські поліцейські перекрили канал ухилення від мобілізації. Керівник благодійної організації «За хабар» обіцяв військовозобов'язаному посприяти у включенні відомостей про нього до системи «Шлях». Відтак, це дозволило б чоловікові безперешкодно під приводом перевезення гуманітарної допомоги перетнути кордон та, як наслідок, ухилитися від мобілізації. Слідчі поліції Житомирщини спільно з працівниками управління стратегічних розслідувань в Житомирській області затримали чоловіка під час отримання ним грошової винагороди. Поліцейські встановили, що після повномасштабного вторгнення 43-річний житель міста Ковеля став співзасновником благодійної організації. Він пообіцяв 33-річному чоловікові посприяти у незаконному перетині ним державного кордону під виглядом працівника організації. Свої послуги він оцінив у розмірі 2000 доларів США. Під час передачі першого траншу 40 тисяч гривень він надав чоловікові посвідчення волонтера, а також продемонстрував наказ щодо призначення його водієм благодійної організації. Наступним етапом мало бути включення його до системи «Шлях». Надалі чоловік вказав про необхідність сплатити ще 200 доларів. Саме під час зустрічі та отримання 8 тисяч гривень поліцейські затримали фігуранта. Правоохоронці провели обшуки в помешканні підозрюваного та в офісі благодійної організації, звідки вилучили печатки, банківську карту та документацію. Слідчі Головного управління Національної поліції в Житомирській області повідомили фігурантові про підозру у кримінальних правопорушеннях за частиною 3 статті 369 з позначкою 2 та частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Процесуальні дії здійснюються під керівництвом Житомирської обласної прокуратури. Нині вирішується питання про обрання чоловікові запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.